Він більше місяця провів у вимушеній окупації у рідному Високопіллі і тому бачив всі принади російського визволення, тож нікому не бажає цього досвіду навіть ворогам.
По-перше, ми ще не розуміли, що трапилось, тому що якось і так воно прийшло, як кажуть, в ніч. Кожен займався ще своїм життям. Я на цей час закривав свій лікарняний, спілкувався з лікарем своїм. Він каже: Володимир, що вже електронна база не працює. Робили територіальну оборону, збирали якісь уже з першого дня, люди готували якісь заготівки для наших Збройних сил. Відкрились 3 гуманітарних пункти для збору таких основних речей, і теплих, і військовим нашим, і продукти харчування такого плану. Але скажу вам, ми ще не розуміли, що це таке. Зрозуміли ми вже 13 березня, і то якось не повністю, скажу просто 13 березня як прийшло, вийшли, на вулицях нікого немає, пусто. І один йде освободитель, вже п'яний, автомат у нього по землі тіліпається. Ми вже без світла там, без цього так. І до нього з питанням усі, ну не всі, але хто сміливий. Я зразу підійшов, кажу, що ж ви робите? У нас же ж діти тут і люди похилого віку тут. А це не ми, це ваші Збройні сили вас так люблять. І так собі пішов. Далі життя так і пішло у нас якимсь партизанським рухом, щоб якось собі не навредити собі, в якому плані, не підвести під яку-то зраду самого себе. На протязі цього часу, що ми там пробули, одне було тільки в думці, в голові, на серці, щоб ти якось навіть не дав самого найменшого шансу їм повірити в те, що ми їх тут чекали. Чекали цих освободителів. Ні, ми їх ніколи не читали. Ми їм так і сказали, ми ж вас сюди не звали, ви до нас прийшли. От чого ви нас визволяти будете? Від нас самих.
Все, що можливо, вони, ну це як я не скажу, що це монгольське іго, це зайшли варвари, це ті люди, які без освіти, без культури, без ніякої. Перше, що вони почали робити, це грабувати магазини. До місцевого населення вони ще їм хватало досить наших магазинів. Це вже потім, коли вони вже все повитаскували, бо всі різні підрозділи ми не знали, що вони <laughs> не підчиняються один одному. Вони, <clears throat> як кажуть, одна банда зайшла, за нею ще дві шайки зайшли, і кожен грабував, займався своїм ділом. Хто більше цього награбує, хто більше собі достане, тому що, ну, тероризм, самі розумієте, такий бандитський тероризм в тому заключається, що побільше заробити на наших долях собі грошей. Ну, от вони і це і робили. Перше те, що вони хотіли поїсти. Поїсти, випити. І не тільки магазини, і пішли по структурним підрозділам, там, і райвідділок, і соціальні служби, шукали і документи, там якісь, особливо військових, атошників, щоб були адреси, щоб зайти, показати їхній показник, що вони працюють, не грабують, а працюють. Але весь час вони робили тільки своє діло: випити, закусити і познущатися над мирним населенням. В Високопіллі, я що наголошую, що там оцих шайок, перші, що зайшли, вони самі, хто спілкувався, я їх так і назвав, поліцаї, це Донецьк, Луганськ, їх прозвали ще дорожниками, тому що вони стояли на блокпостах і в основному заготовляли спиртне, там, харчування для тих же самих бурятів, для Росгвардії. У нас були буряти, були якути. І такі, я вам скажу, різні по самому. В основному військові показували дуже рідко, дуже рідко. Вони або робили опрос, це регулярні війська Збройних сил, їхніх, так сказати. То вони казали, що ми ж вас визволяємо, ми вас захищаємо, це все, що ми робимо, це не ми, це ваші. І все, тільки один уклін: ваші, ваші, ваші. І коли ці буряти вже зайшли на всіх воротах, понаписували наших домівок, що хто вам дозволив так гарно жити, самі розумієте. Ну, це продовжилось майже весь час. Я і зараз спілкуюся з Високопіллям, дуже, дуже тяжко, і серце кров'ю обливається того, що на вчора розповідає, що побили, то побили, знущаються над жінками, вибили зуби, примусують до співпраці, щоб, ну, до якої співпраці, щоб вказали, де там, що, де могли б, якщо зайдуть наші, де б вони могли заховатися, хто б їх мог приютити, от такого плану. З самого початку у нас десь 5200 населення в самому Високопіллі, то ми гадали, що залишилось чоловік 200, але по останній інформації ще до 500 чоловік знаходиться там.
Коли ми хліб в дитинстві там не доїдали, все, вона трошки собирала зі стола і казала: ви знаєте, в житті всяке буває. Ну, пам'ятайте, хліб не тільки голова, воно ще вам спасе життя, хліб і вода. І так отрималось дійсно, що <clears throat> завдячуючи тим наставам, які давали нам рідні, ми і зберегли своє життя. А за німців ми можемо сказати дуже багато, оскільки саме населення Високопілля по-старому називається Кронау, це німецьке поселення. І ми більш його знаємо як 11, 9, 7. Там. Німці так нам номерки присвоїли, так ми і живемо. Німці, по розповіді наших батьків, дітей ніколи там не обіжали, той шоколадочку давав, холодно ж було, і не вугілля, нічого, одіяло давали прикритися. І там Kinder, Kinder, klein, gut, возьми, говорю. То такого, що, я не знаю, ці виродки роблять, до німців їм дуже далеко. Не будемо казати, що там європейська раса, не європейська раса, дійсно варвари. Варвари і все, більше другого немає в мене порівняння. Я ще раз наголошую, що свина собаки, хтось там каже, ні, це просто лайно. Лайно, яке повинно залишитись на наших полях, дійсно, для добрива. Коли і зараз люди лягають спати, вони кажуть, моляться, щоб Збройні сили як можна щільніше накривали цих орків. Ніхто не боїться за те, Буча вона вже трапилась по-своєму і в душі, і, так сказати, вже і на подвір'ї. Телефонували нам з Бучі, тоді казали, виходьте бігом, тому що спасайте своє життя, не тримайте за будівлі, не тримайте за свої якісь, що вас тримає ті будівлі. Тому що для цих нелюдів, каже, святого немає нічого. Ми чекаємо того часу, коли звільнять Високопілля, щоб ми прийшли до своїх домів. Я дуже не мог просто повірити в те, що люди тут так безпечно живуть, на якихось 50 кілометрів там люди гинуть, люди просто виживають, а тут просто йде мирне, мирне життя. Коли ти не можеш дозвонитися до своїх знайомих чи рідних, оце було по серцю, оце було по душі. А такої адаптації, я вам скажу, що бистренько знаходиш своє діло. Я перше, що коли приїхав, пішов в воєнкомат, став на воїнський облік. Потім зателефонував керівництву, сказав, я ж хоч, як кажуть, хромаю, але можу, як кажуть, допомогти своїй рідній Херсонщині в цілому. І знайшов себе, як кажуть, в допомозі людям, які виходять не тільки з Високопілля, а практично з всієї Херсонщини.
Наразі Володимир живе у Кривому Розі і допомагає землякам з Херсонської області адаптуватись до умов нашого міста. Він всіляко сприяє нормалізації їх життя.